Хоч я і читаю, що тут шотландці, боже, вони там такі сякі пересякі, вони вас обговорюють, вони вам брешуть і таке сяке. Я не знаю, можливо, і так, можливо, ви таких зустрічали. Я завжди кажу, я lucky, я lucky girl лише тому, що я зустрічаю хороших людей. Знаєте, як ви будете відноситись до них, так само вони будуть відноситись до вас. Якщо ви до них будете гарно, щиро, так само і вони будуть до вас. Ви ж зрозумійте одну річ, вас особисто вже задовбала ця війна в Україні, розумієте, всіх українців. І шотландців вона також задовбала, повірте, і весь світ вона вже задовбала. Але не дивлячись на це все, вони все одно намагаються підтримувати. Ну, ніякий би українець би не взяв би на роботу, розумієте, не знаю, якогось поляка, який не знає українську мову. Я вам гарантію даю, що ви би не взяли. Ну, особисто я би так точно би не взяла в свій магазин поляка, який не розуміє української мови, так? Далі. Їхнє це таке, знаєте, ставлення, як вони намагаються пояснити. Оце навіть це навчання, що ти можеш йти тут навчатися безкоштовно, так? І та сама вчителька, розумієте, от в мене в коледжі, я прийшла на предмет. Це не її проблема, щоб я розуміла англійську, її проблема об'яснити мені предмет. Але вона так пояснює мені англійську, що я навіть не знаючи перекладу цього слова, я розумію, що вона від мене хоче. Тому відносьтеся ви до них, знаєте, з такою вдячністю, і вони до вас будуть гарно відноситись, правда? Якщо ви до них, знаєте, будете з добротою, і вони, якщо ви їм скажете: "Боже, дякую вам велике за вашу підтримку". Ну, розумієте, коли ви їм дякуєте за підтримку, ну, їх це, знаєте, як трохи, ну, не то, що заспокоює, ну, судіть просто по собі, як би ви хотіли, щоб люди відносились до вас. Шотландці дуже хороші люди, правда. Взагалі в світі дуже багато хороших людей. Але ж і ви відноситесь до них з повагою, відноситесь з вдячністю, бо, повірте мені, ви би не витримали в Україну ніякі нації світу. Я вам даю гарантію.